Un meci cum, așa cum așteptam să fie, pentru că și nu, nu e, nu e, nu e
Игра развивалась так, как, как я и предполагал, потому что всегда играть сложно против команд, которых тренирует Шаран, хорошая организация игры в обороне и мотивированная команда, мотивированные игроки, и было, было сложно играть.
părere.
Качество поля позволяло разрушать больше сопернику, чем нам создавать. То есть было допущено много ошибок, в том числе из-за того, что нужно было делать лишнее касание мяча.
Минай a început foarte bine, foarte tare, asta ne-a pus sub, sub presiune au, și au creat câteva uh, situații uh, de cornere, mai ales, și acolo unde, acolo unde este și forța lor, uh, în zona careului, mai ales pe cornere.
Минай хорошо начал, мощно. Создали несколько моментов, несколько подходов угловых у наших ворот по нашей невнимательности. И, в принципе, это и, это и есть сильные стороны этой команды, стандартные положения.
După care, după care ușor, ușor meciul uh, s-a desfășurat în favoarea noastră, am avut și noi situații foarte bune.
Потом потихонечку мы взяли контроль в свои руки, контроль мяча.
În urma, iarăși, la tot așa, patru cinci cornere unul după altul, care am fi putut marca.
Создали несколько моментов у чужих ворот.
Și la repriza a doua am dominat destul de categorii. În final, schimbările făcute, făcut să ne uh, relaxăm puțin și de, au profitat ei.
Во втором тайме мы доминировали, мы забили гол и, в принципе, до конца игры, когда вот последние минуты, на, на, на фоне нашей расслабленности э, соперник э, давил в конце, в последние минуты.
Am dominat categorii, dar mă, sunt nemulțumit pentru că am finalizat foarte mult mai puțin decât am fi putut face.
Мы доминировали, но, но я недоволен тем, что мы реализовали всего лишь один гол. То есть хочется больше, больше моментов, больше голов.
Ok.
Дуже хороший матч, знаєте, от навіть не очікувалося, що Минай може настільки нав'язати гру київському «Динамо». Ви як взагалі, от відчуття після цього поєдинку? Можна було зачепитися за якийсь більш серйозніший результат?
Та, звісно, можна було і потрібно було, але десь, не, як кажуть, вдача нам не посміхнулася. Циганков забив дуже чудовий гол, але там більше як фарту, то попав в льот, в саму штангу. Ми мали дуже гарні моменти і не реалізували їх. І навіть були, коли можна було пас віддавати, ми б'ємо, коли бити треба було пас. Ну, трішки не хватило майстерності.
Все-таки майстерність переважає, так?
Ну, так, майстерність десь, десь удача, мабуть.
В моменті з Циганковим можна було допомогти команді чи без шансів?
Та ні, там шансів не було.
Один дотик та... Сказав головний тренер, що від вас сьогодні йшла от інерція, ви заряджали своїх партнерів по команді. Ну, все одно, знаєте, от дивилося по тому, як Минай розпочав сьогоднішній поєдинок. Ну, не збиралися сидіти низьким блоком біля власних воріт, і ви самі виганяли своїх партнерів по команді, щоб вони бігли більше до воріт суперника.
Ну так, коли з такою командою прижимаєшся до воріт, то рано чи пізно ти отримаєш голи. Тому треба було відтісняти гру, від, від, відтісняти вище, вище. І у нас це виходило, деколи виходило, а деколи не, не дуже, то, то так, маємо, що маємо.
Зараз дві мінімальні поразки. Та Ф К Львів був на початку цього тижня, тут Динамо. Збиває трохи от з пантелику такі результати, бо треба боротися за місце в чемпіонаті.
Дивіться, це дві різні гри, бо з Ф К Львовом у нас і моментів не було, і гри як такої не було, а зараз гра була дуже... Треба цю гра, цю гру запам'ятати, відкинути результати і готуватися до іншої гри, але так же грати з таким натхненням, з таким бажанням і з такою, з таким умінням.
Десь такі парадокси. Ф К Львів ще й в меншості грав, і кажете, моментів не було. Тут з Динамо і моменти були. <laughs> То налаштовуєтесь так на фаворита?
Це український футбол, зараз він настільки непередбачуваний, що обіграти можна кого завгодно.
Ну, за ваш час ви вже такий наддосвідчений футболіст. Цей етап українського футболу є, от, з таким ви стикаєтесь вперше, от, порівнюючи, наприклад, з чотирнадцятим роком, наскільки різниця?
Ну, мабуть, так, це вперше в моїй кар'єрі, що такий рівний чемпіонат. По, по грі команд він більш-менш рівний. Бо раніше, ну, зараз «Динамо», ну, це не слабше «Динамо», яке було колись. Раніше, так, щоб так з Києвом стільки моментів було, ну, це не знаю, такого не було ніколи.
Ну, але шанси є, якщо Минай буде продовжувати в тому ж дусі, то не тільки можна зачепитися за місце в У П Л, а й боротися за щось вище.
Так, але треба очки брати. Гра грою, але треба брати очки.
Хороший матч від вашої команди, чесно, десь і не очікувалося, що так з перших хвилин не будете боятися, не будете там закриватися в автобус. Відчувалося, що навіть з таким «Динамо» Минай може тягатися?
Е, чесно кажучи, я думав, що ця перерва десь піде «Динамо» на користь, і вони приїдуть такі, знаєте, з перших хвилин візьмуть гру в свої руки і будуть контролювати гру, і, звичайно, захочуть швидше забити. Але навпаки вийшло. У нас спочатку було більше моментів, і ми грали агресивно, і грали правильно. І я дуже задоволений, і, чесно кажучи, теж десь в деякій мірі неочікувано, що ми так розпочнемо матч, тому що хлопці були пригнічені після поразки такої від Львова. Але ми попрацювали над цим і фізично попрацювали, і доволі таки досить непоганий поєдинок получився. На превеликий жаль, що не забили. Другу, другий матч поспіль не забиваємо. Це єдине, що прикро.
Чого найбільше бракувало? Реалізації все ж?
Та реалізація, звичайно, реалізація, тому що в плані захисту грали непогано, надійний воротар у нас. І, в принципі, виконували практично все те, що від них вимагали. Ми розуміли, що контроль м'яча – це не наш такий козир, але все одно, в принципі, коли сили були, то багато розігрували. А потім вже такий тиск пішов в кінці матчу, могли забити там на рахунок одинадцятиметрового, те, що говорять. Одні говорять, що був, другі говорять, що не був. Я промовчу, тому що я ще не бачив.
Так що дали бій, але хотіли, звичайно, хоча б нічиєчку зіграти.
Десь центр поля, ви кажете, нічиєчку, от цього, певне, центра поля не вистачило. От Вітенчук на нього, мені здається, більше сподівалися, він якось пропадав сьогодні в матчі.
Та ні, ну він, розумієте, п'яту гру поспіль грає без замін, тому що Ловро був травмований, тільки почав тренуватися в загальній групі. А у нас один такий гравець і Ловро другий на цій позиції, я маю на увазі такого руйнувального плану, тому що дійсно багато працюють на відбір м'яча. Але ні, в принципі, нормально, просто тактично деякі моменти були такі, що я йому говорив, що він неправильно грає. А так, в цілому, ні, всі я задоволений всіма футболістами. Ну, звичайно, хотілося б лава запасних, щоб була б більш рівноцінною, для того, щоб я не побоявся випускати на заміну впевнено гравців, які б підсилили гру. Оцього не вистачає. Ну, надіємося, що завтра підпишемо Коломойця вже нарешті, вернеться до нас нападник, може, може він допоможе реалізувати ті моменти, які в нас є.
А де ще один нападник? Що з Євгеном Селезньовим? Навіть сьогодні не в заявці був.
Селезньов, він просто на даний момент ще не готовий і він не потрапив в заявку.
Це фізична форма так.
Так, фізична форма.
Йдемо з перемогою, друга вже поспіль, мінімально, теж з не найсильнішим суперником. Які загалом відчуття після цього матчу?
Е, Дякую. Е, Можна сказати, важка перемога для нас, але ми маленькими кроками йдемо вперед і набираємо очки. Це дуже важливо для нас зараз в такий момент. Можна сказати, ми були трохи в психологічній ямі, але зараз потихеньку вибираємося з неї. Я надіюсь, далі буде краще.
Була реакція помітна Мірчі Луческу протягом сьогоднішнього матчу, що він дуже-дуже незадоволений, що в роздягальні було після матчу.
Е, Ще не було <laughs> нічого. Так, помітно було, що він незадоволений, але його можна зрозуміти, тому що гра бажає кращого, і ми будемо до цього йти.
Він часто каже, зазначає, що важкі оці перельоти, переїзди, це дійсно так от на матч впливає на показники футболістів на полі?
Е, Так, тому що ми граємо зараз в цьому місяці дуже щільний графік, і ми будемо постійно в автобусі, можна сказати. Тобто літаками літати не можна на території України, тому ми постійно їдемо, переїжджаємо. І це дуже впливає, тому що ти сидиш, буває, в день там сім-шість годин, ноги отікають і важко тренуватися.
Попереду Рен, що очікується тут, тому що ну, тут рівень Минай ми всі розуміємо, попереду там команда Ліги один, французи на виїзді, що там буде?
Розуміємо, що сильний суперник, будемо готуватися, будемо віддавати всі сили, будемо боротися на полі. І я надіюсь, переможемо, тому що нам дуже потрібна перемога. У нас складна ситуація в групі, у нас немає перемог, але надіюсь, все буде добре.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.